Всім привіт, всім доброго раночку. Раночок, зовсім раночок. Денька приїхав, я йому вже підігріла їсти, приготувала. Зараз буде він снідати. А собі хочу зробити каву. Так, зараз Денису однесу, хай їсть, а тоді буду робити собі каву. Чому хочу знову заакцентувати увагу на каві? Тому що, мабуть, нові глядачі, тому що зараз вони додаються дуже швидко. І, мабуть, нові глядачі, і от мене прийшло запитання розказати, де я замовляю каву, що за кава. Ну, думаю, мабуть, точно нові глядачі, тому що я вже за каву за цю багато разів розказувала і показувала. Значить, розкажу ще раз. Каву я замовляю на сайті 25 Coffee Roasters. От така кава. Ось фірма 25 Coffee Roasters. Фірма, яка сама з Харкова, але під час війни, під час бомбардування цих всіх, вони переїхали зараз в Львів і вони зараз працюють у Львові. І фірми в цієї, ну, дуже багато, великий асортимент кави. Кава вся, ну, я її називаю елітною, тому що це не мас-маркет, це не магазинна кава. Дуже багато всяких сортів, більше 40 видів кави. Також в асортименті в них є і чаї смачні, є какао, є аксесуари всякі різні для приготування кави. І там ви зможете собі знайти каву на свій смак. От яку ви любите, вам таку й підберуть каву. І, ну, не знаю, мені ця кава дуже до вподоби. І я якби вже декілька сортів куштувала, ну, якби якісь менші, якісь більші, але є якісь от мої улюблені. І дуже гарно, що в них є кава без кофеїну. Ось така, як я собі замовила, це вже другу каву. Оця мені теж дуже подобається. Взагалі мені без кофеїну, я ще третю, у них три види кави. О, третю ще я не куштувала без кофеїну. Ну, от ті, що дві я куштувала, вони мені дуже подобаються. І ця дуже подобається, і та, що у мене була перед цим, я там трохи залишилась, Альона в мене забрала її. Так що, якщо ви хочете спробувати дійсно смачної кави, тому я посилання залишу під відео. І хочу ще вам сказати, що діє моя промознижка. Промознижка гарна 20%. 20%. І по моєму промокоду Life25 буде знижка 20%. Так що, хто ще не замовив, хто не скуштував, можете замовляти собі каву. <clears throat> Є посилання там ще на Інстаграм, там ви можете Зв'язатися з менеджерами, можете подивитися, ну, взагалі про компанію подивитися, є сторінка в Інстаграмі. Там в них там скрізь є, в Фейсбуці в них скрізь є сторінки, на Ютубі є в них теж сторінка. Але вони свою знижку дають 10%. По моїй промознижці ви отримаєте 20%. Ой, ну, кава дуже ароматна. Я ж кажу, мені дуже подобається, я прям з задоволенням п'ю. Знаєте, раніше, от хто мене вже давно дивиться, люди знають, що я була в пошуку кави, я ніяк не могла знайти собі смачну каву в магазині. Я вже всяку і таку, і сяку, всяку я випробувала. Тут я от знайшла от те, що мені подобається, це кава просто супер. І причому ця ось у мене ефіопська теж мені подобається. Хоча наче до цього Ефіопію я наче не дуже. А ця ось, ну, класна. І я взяла, ця іде спосіб митий, з обробки, спосіб обробки митий. Ваше, чи як він там по-німецьки, ой, по-англійськи буде. І в них є різні способи обсмажки, різні способи обробки зерна, є різний помел. Якщо вам треба помел, вони зроблять різний помел, вони у вас спитають, який вам помел робить, чи під чашку, чи під турку, чи під що. От, і, ну, в общем, компанія працює стабільно, гарно. Тому хто ще не скуштував, я знаю, що мене брали каву цю, мої глядачі мені писали, що теж сподобалось дуже. От. Я замовляю собі помол під чашку і от такі, це називається кава по-польськи. Мені подобається такий спосіб заварювання кави, тому, ну, хоча я іноді і в турки роблю, ну, не бачу я особливо різниці. А так проще, і мені так подобається. Вона наче така якась більш насиченіша. Так, все, божечки, про каву розказала, так що посилання буде під відео. Дивлюся знову, в мене на дереві купа ворон. <laughs> Дивіться, скільки їх тут <laughs> набралося. Божечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, а може й більше. Бачите, скільки. Мабуть, казали мені якісь глядачі, а вон там унизу ще сидять. Казали мені глядачі, що писала хтось мені глядачка коментар, що це на сніг. Ну, він сьогодні наче так по сніжиночці десь чуть-чуть і пролітає, можливо, і так. Вон ще літають. Повно. У нас сьогодні, бачите, яка погода, сонечка немає, небо затягнуте, сумрачна. Така погодка собі.
А я зараз теж поп'ю кави. І сьогодні я до обіду не працюю. Буду з обіду працювати там вже аж до вечора. Тому в мене сьогодні план. <laughs> Мені треба приготувати два блюда. Хочу приготувати запіканку сьогодні. Такої ще запіканки я не робила. Запіканка така, от, що буде безвуглеводна, вона буде без борошна, без нічого, без борошна, без цукру, ну, в общем, безвуглеводна запіканка. Хочу спробувати. І хочу ще наробити пельмені Денису, тому що я йому те, що макарончики зробила, ось він зараз їх доїсть. От, а йому треба буде ще ж на завтра вже щось. То хочу, я його спитала, що він такий: пельмені. Ну, будемо сьогодні тоді робити пельмені. Так що це <coughs> такі справи. От. Ну, запіканку я рецепт зроблю окремо. Ну, тут на влоговому каналі я не буду показувати рецепт запіканки. Так що буде. Запіканку я вже спекла. Будете дивитися рецепт окремо. Ось роблю пельмені. Ой, тож мені так робити. Оце, знаєте, тут запіканка ця, вона так робиться, що вона коли спечеться, і її треба залишити до повного вистигання в духовці. Але для цього треба трішки ось приоткрити духовочку. О, бачите, ось у мене трішки приоткрита вона, от, щоб, ну, щоб вона там не згоріла. І я оце тут стою над цим приоткритим, воно мені так жарко тут. Я вже і віконце собі відкрила. От. Ну і оце зараз я така, знаєте, оце ж всім цим займаюсь тут, і рецепти ці знімаю, і пельмені ж знімала, тісто на пельмені теж окремо. От. А тоді думаю, боже, скільки ж воно часу, щоб хоч мені не прозівати дитину в школу. Коли воно тільки 10 ранку, а я вже і запіканку зробила, ось і пельмені ліплю. Так що все встигаю. Мені в школу, ну, в пів дванадцятого ми починаємо одіватися, так що ще 1,5 годинки є. Якраз я все оце подоліплюю. От, подоліплюю, пороблю і буде добре. Якраз все встигну до обіду, тому що після обіду ж мені працювати. А ще ж мені сьогодні теж буду Дениску виводити на маршрутку і зайду ж, мені треба забрати воду на Новій пошті. Прийшла моя водичка 2С. Швидко прийшла. Мені якби по цьому подивилась по Новій пошті, то стояло, що повинно прийти 6 числа. От, а прийшло вчора вже ввечері. Прийшло мені повідомлення, що прибула посилка.
То быстро. Быстро, швидко. Ну, за скільки? За 2 дня. Чи за день? В неділю мені Лариса вислала. А, ну да, вчора в понеділок вже вона прийшла. Так що таке, все, займаюся далі всім цим. Ліплю. Спішу, щоб все зробити, щоб все встигнути. Тому що часу у мене сьогодні, ну, по большому счету, до 11:30. І все. Все, з пельменями я розібралась. Я вже тепер порізала собі пальця. Деня мені тут оказав поміч, сидить ось коло мене. Поміг мені замотати це все діло. І зараз 11 годин, і в нас ще якби півгодинки є. Ну, не знаю, зараз ось тривога, а в нас діти не йдуть у школу, поки тривога. То я й не знаю, наскільки вона, чи надовго, чи не надовго. Ну, це таке якось, знаєте, підганяєш плани до одного, а виходить зовсім інше. Тому будемо бачити, що нам робити. Ну, на всяк випадок я зараз собі, так як мені вже скоро ж їсти, то зараз в мене залишилось тут фаршу трохи з пельменів. І я хочу посмажити собі теж яєчню з фаршиком, що якщо Деню відводити в школу, то щоб у мене все було.
Мяу.
Що це таке? Що значить мяу?
Мяу.
Ой. Щоб у мене все було готово. День, не балуйся.
Зараз повітряна тривога.
Ну, то що ж робити, повітряна тривога? Повітряна. Що зробиш?
Мені кутя.
Так що все, смажу. Зараз собі прибираю, смажу собі яєшню. Так, коротше, це таке. Та будемо дивитися, чи буде відбій, чи не буде відбій. Вести дитину в школу, відправлять, не відправлять, нічого не зрозуміло. Загроза балістики. Якби не зліт авіація, а щось загроза балістики, і не зрозуміло. Наскільки це, може воно і швидко буде відбій, Деня, то може і підеш у школу, хто знає.
Я піду погуляю на телефоні.
Ні, в телефоні ти вже погуляв сьогодні. А це що?
І мій вечір.
А, це в тебе.
Мій.
Я думаю, откуда ще тривога?
Запізнення реакція.
Понятно.
Запізнена реакція.
Так що все. Прибираємо і готуємо.
А я піду погуляю.
Ні, Деня, гулять в телефоні хватить, я ж сказала.
Я буду гуляти.
Поки повітряна тривога, думаємо, якраз поки в школу не треба йому, то ми зараз скоренько сходимо. А то я тоді не встигну. О, якщо ми будемо поки чекати ту відбій, я тоді не встигну за водою. То ми зараз скоренько тут поки сходимо в магазин, бо я ж таки вчора забулася купити ту заморозку. Думала, говорила, балакала і забулася. То зараз сходимо з Денею, подивлюся, якщо що, куплю заморозочки. На вулиці наче так і гарно, і тихо, але щось таке пролітає, як такий мілкий чи дощик, чи що воно таке щось пролітає. От. І зайдемо, заберемо зразу водичку на нову пошту. Да, Деня?
Да. Мяу.
Якраз Деня мені допоможе.
Тільки по 12.
Не встигли ми з Денею дойти до магазину, вже відбій повітряної тривоги. От, тому в нас ще трошки часу є тут, 20 хвилин до виходу до школи. То ми зараз зайдемо, заберемо водичку.
Я банан.
От, і все.
Я банан, банан.
Так, все швидко.
Тише банан.
Так, щось ляпає, ляпає.
Да.
Так, наче і хороша погодка, нема такого ні вітру великого, нічого, але оце щось таке ляпотить чуть-чуть. Зовсім трішечки. То воно зранку пролітало, наче такий сніжочок трохи, такий інколи. А зараз воно вже дощик інколи. О, гульки.
Гули, гули.
Гуляє. Так, все, зараз бистренько на нову пошту.
Гули, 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 гули.
Водичку забрала з нової пошти. О, руки які. Зараз Денькою кажу, давай. Деня заспокаюється пупиркою, бо всі бутилки були замотані в пупирку.
Заспокоїте.
От, і це ми вже біля під'їзду, кажу, давай трошки перепочинемо, бо ще нам на п'ятий поверх. О, так що дякую Ларісі, водичка дійшла, все в порядку. Фух. <coughs> Ой. Площадочка така наша, майданчик дитячий. Недороблений. А Деня клацає, це всю дорогу клацає і клацає і клацає. <laughs> І довольний такий, каже, воно так заспокоює. Да, День? Заспокоює.
Від повітряних тривог.
Так. Від повітряних тривог. Все. Треба на п'ятий поверх, бо нема часу нам, бо в школу ж йти. Зараз 20:08, і я тільки закінчила працювати. Як засіла з часу дня, і оце тільки закінчила, і, в общем, і вже і підвтомилася, і думаю, божечки, я ж забулася <laughs> вам сказати до побачення. <clears throat> <clears throat> Тому оце, думаю, зараз зніму до побачення своє вам. І все на сьогодні, бо мені ще треба сьогодні монтувати три відео. Відео пельмені, відео запіканку і влог за день. Так що це таке. То, значить, я з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю. А я монтувати для вас відео.